Добрий раночок всім, гарного всім дня, настрою. З наступаючим вас всіх святом. Я це, бачите, пасочки які гарні. Восьму пасочку <clears throat> на столі поставила. Хочуть з'їсти. Дуже гарні пасочки. А пахнуть, пахнуть, пахнуть. Ось що тут. Я вам скажу, паски завжди пахнуть пасками. Пасками. Ну, вся хата пахне пасочками. Ох, буду приступати, мої хороші, до роботи. Роботи багато. Ось таке зробила я ще блюдо. У мене була сметанка. Гарно застила, бачите. Це так зробила багато, щоб було, щоб їли навіть зараз. А потім буду ще робити розбите стекло. Зараз покажу. У мене желатин позастивав. Ось така краса. Я ще піду по, по желатин. Бачите, як гарно застило желе. Не випаде? Ні, не випадає. Не випадає. Сметанка є у мене, я вчора купила. І все. Поріжу на кусочки і таке гарненьке зроблю блюдо. У мене просто було багато сметани, то я взяла так просто трошки цим Несквік, чи що це в мене таке було шоколад. Я ще сонна, ледь говорю. <laughs> Встала. Це трошки цукати покидала. Маю, хлопці сидять. Ну так, я врізала вже. Хлопці захотіли з чаями. І ще й попросили пасочку <laughs> з кавою. Може, гріх чи ні? Можна, можна пробувати, вже їх давно тебе продають, паски. Ігор, іди, де ти там? Я врізала вже. Дивіться, а ну подивись, покажи, як вона гарна.
М'якенька.
Розламай. А ну, сочна?
Да.
М-м.
Даже видно. Дивіться, вона така волога, не суха. Я не хотіла дуже багато глазурі, щоб було, було видно, що крафін, тому що якщо я замажу, то буде нібито така, знаєте, як кривенька. Я трошки цукати. Ну, не дуже так подставали, але трошки падають де інші які. Ну, нічого. Може, я вже з'їла цукату. Забула. У мене ніч варився холодець у мультиварці. Це цибулька, морквинка, тут рулька і гомілки куріні, бачите, м'якоть. Дуже гарно вприв. В мультиварці вже класно готувати. От як добре пішла на город, вирвала цибульку, а оце часничок. Зараз трошки покришу тарілочки в холодець. Буде прикраса. Помила, зараз витру. От такий в мене холодець вийшов гарний. Дуже добре варить холодець у мультиварці. Можете ставити на ніч, що хочете. Хочете крила, хочете рульку, хочете ножку, що хочете. Він вариться. Це в мене ось цей перший, бачиш, я тут позбирала трошки жир, а тут нічого страшного, колись мама ложечкою його згребе на хліб, помаже і з'їсть. Дуже таки, дивіться, який він світленький. Ну, треба ставити на тушення. Я поставила на тушення, і він у мене ніж стояв. Тушкування правильніше. Ну, тушення. Яка різниця? Тут написано на мультиварці тушення. Ой, <laughs> показалась. Отака наша жіноча доля. Постоянно весь час проводить на кухні. <laughs> Мої хороші, мої любимі. Ой, спина гуде. Опять хмарно, моросить дощ. Та й все. Погоди немає. Вчора вже так було, все повисихало, всі бордюрки в цьому на городі, дерева, все біленьке, таке стоїть гарно, настрій. Сьогодні знов дощ. Ну що робить? Ну нічого не робить, правда?
Щось мені не, не дуже добре. Все. Я намазала медовика. <laughs> Все. Ви замітили, яка в мене привичка? Все. Ось так. Все. Ось так. <laughs> Ось так ось. Зараз покажу вам. Такий у мене медовичок. Зробила квіточки, тюльпанчики, так, щоб настрій такий був, знаєте, якийсь весняний, святковий. Ну, я посипала посипочкою від паски, залишилося. А це кокосова стружка. У мене ще є біленька, але я біленьку не знаю, може ще чуть сипнути, може. Може, хай буде трошки. Такий тюльпанчик буде рабенький. Ну так. Трошки було посипки, посипала і все. Я бачу, що він гарно пропитується. Класний. Не знаю, щось захотілося мені так зробити. Такого букетика. Що-небудь да придумаю. Мої дорогесенькі, я покажу, що я зараз буду робити. Я взяла ось так по половинці, розрізала желе. Ну, бо воно в мене все не піде. А так ще можна буде з'їсти. Взяла ось желатин, взяла цукор, ванільний цукор і сметана. Я, мене чуть-чуть до медовика не хватило, то я взяла ложку, і в мене вийшло, ну, дві пачки, тільки друга пачка, ложка не повна, на ложку менше. Я беру ось кипячену воду, заливаю желатин, <clears throat> розмішую і нехай набухає. Так, добавляю цукор, але все і не хочу, щоб, я ж кажу, щоб не було приторне дуже. Щоб не, бо буде солодке дуже, то теж не дуже добре. Я розмішую, ну, думаю, в таку мисочку.
Наташка, будеш дивитися, це що овочі і фрукти продавала разом зі мною. Ми стояли разом. <clears throat> Подарувала мені таку гарну миску на восьме березня. Так, маленькі сюрпризики приємно робити одне одному. Ось так я розмішую, щоб не було у мене тут цукру. Ось так. Це швидко розчиняючий. Гарно-гарно розмішаю. Але зараз попробую на смак. Ні, більш не треба. Якраз буде добреньке і желе, то що треба. Так, поки виключу, добренько його розмішаю, щоб не було ніде, щоб цукор не тріщав. Я так вже його і не відчуваю, бачите. Так, я сметанку вже розмішала. І отак ложечками, ложечкою. І бачите, я отак ложечкою беру. Нам треба, я думаю, меншенькі кусочки. Отак. Ну, що нам різати, щоб рівнесенько у нас же це бите стекло. Нам треба, щоб були ось такі кусочки. Так.
Все дуже просто. Вони дуже люблять таке блюдо. Дуже гарно, якби двома руками, то однією б ручкою придержувала б мисочку, а так, бачите, я ж держу телефона. Нічого йому не буде. Я ж не знаю, чи вийде приїхати. А приїду, чи завтра, чи Бог дасть, може сьогодні буду дітки їсти. А воно зберігається дуже довго. В ресторанах його роблять і воно стоїть в холодильниках, у таких спеціальних стаканах гарних. Радуга, хоч би що. Ось так. Я виключуся, бо буде дуже довго. Так, подивлюсь, що там на желатин. Я надіюся, що він класний буде. Зовсім нічого немає. Дивіться, як він розтав. Так, поехали, мои хорошие. Дві ложечки хоча б такого добавлю. Ну, все. Гарнесеньке все. Аби тільки застигло. Так, я виключаю, бо мені треба швидко мішати. Потім ось так. Я вже вилила желатин в сметанку нашу. Нашу сметанку. Все гарнесеньке, гладесеньке. І смачнесеньке. Якщо в мене буде мало желатину кольорового, я ще добавлю наверх. Мені головне, щоб аби тільки застило все. У мене купляв Віталік, хотів желатин. І заливаємо. Так. Так. Ще залишається.
Зараз ще добавлю. Ну, так я зробила. Вже він трошки ось схватився. Ставлю в холодильник, нехай застиває. І сюди треба положити. Так гарніше. Тепер покажу свою роботу, що вийшло. шістнадцять тридцять вісім. <laughs> Как всегда. Вже вечір. Дивіться, все гарно застило, не випадає, перевернула. <laughs> Не бойся, Михалич. Тут теж гарно, дивіться, як красота яка. А я тут, бачите, я порізала так половинками. І з мисочки той, що половинка була, я переложила, і в мене вийшло, бачите, як красиво. А сюди сметанка залишилася, я теж сюди додала. І все, і так, бачите, яке блюдо. А зараз ще покажу. Ура! Наші гості їдуть у дорозі. Бачите, те, що в мене теж залишилася сметанка. І якраз в мене так вийшло. Ну, буде діткам. Ну, так, а, ще покажу. Зараз холодець, який в мене вийшов в холодильнику. Я вже не буду там показувати цього. Ось такий гарний. Прозрачний. Дуже гарненький, бачите. З вишеньками. Класний. Курочка в духовці, м'яско в духовці. Ковбаска домашня запекла. О, така гарненька. І курина у мене тут. Дітки люблять курину, і свилейки, і така свина. Ось такі у мене там курка, стегенечко і підчеревинка. Такі справи. <laughs> Привет! Привет. Здрасте, здрасте. Доброго здоров'я. Так. Треба, наверное, грубку розпалити. Подключала і газ відключила, все відключила. Зараз пішла я розпалю грубу, да буду мить голову.
Чорний був.
Бери чорну, да. Мені це не подобає, сонця немає.
Чуть постирати надо, потом чорний.
М.
О.
А я стирала її позавчора. Бобка чорна стирана.
<clears throat> Слишком ці ярко. <clears throat>
А ця ярка, да, на сьогодні ця ярка. <laughs> Куди ти йдеш?
А прогуляюсь піду.
Інтересно, як буде, як я буду така серйозна. <laughs> Ігор, я краще.
Не знаю.
Скажи, як доведу тебе, то кричиш добре, да? Як Ігор мене доведе.
Та нема чого кричать.
Та що ж нема, синок, чого кричать? Курить стільки безпощадно. І постійно хотіть енергетика піде, це ж взагалі дурдом якийсь. Хіба ж його все, все покажеш? Люди все показують, а я стараюся так. Чуть-чуть. Їду не люблю показувати. Зовсім не знаю, чого так. Не люблю показувати, коли їм. Там уже через силу можу чуть-чуть. Ну, теж ж це життя, то хоча б коли хоч чуть-чуть показати. Бачу, люди все показують. Так що не можу з вами <laughs> ніяк розпрощатися. Пока да й годі. Пока, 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 я вас люблю. Скажу вам, мої любимі, на сьогодні все. До побачення. З наступаючим вас святом. Ще ми зустрінемося. Всього вам найкращого. Бережіть себе. Всім миру, мирного неба. Всього-всього самого найкращого. Ігорунька, ти що скажеш?
Що мені говорити?
Я не знаю. До побачення, скажи.
Побачення.
До побачення. Пока.